У сьогоднішньому випуску програми ви познайомитеся з двома подружніми парами. Вони поділяться своїми секретами створення щасливих сімейних союзів. І хоча досвід подружнього життя у них не надто великий, більше року, проте їхні історії кохання свідчать, що випадковостей не буває, адже усе під контролем Бога, зокрема серця людей. Три речі оці дивовижні для мене і чотири, яких я не знаю. Дорога орлина в повітрі, дорога зміїна на скелі, корабельна дорога всередині моря і дорога мужчини при дівчині. Знайомтесь, Петро та Інна Боришкевичі із Рівного. Сімейний досвід один рік і два місяці. Аналогічний відрізок часу прожила пара із міста Луцька Павло та Діана Соколовські. Ми не випадково обрали саме ці дві сім'ї для участі у програмі, адже вибір їхніх супутників та супутниць життя відбувався дивовижним чином. А як саме, про це ви дізнаєтеся далі. Якби декілька років тому Інну Єремейчук запевняли, що її щасливе сімейне майбутнє буде проходити у спільності з Петром Боришкевичем, то вона б категорично заперечувала. Справа в тому, що у дівчини були свої табу щодо майбутнього обранця.
Я точно знала, які не має бути по моїх таких планах, але як кажуть, хочеш насмішить Бога, розкажи про свої плани. Вони завжди було табу на щоб це не був студент. Також я завжди казала, що я ніколи не вийду заміж за молодшого за себе, ще з дитинства. Я казала, ні, я за Петра замуж не вий-, заміж не вийду.
У житті Інни спрацювала приказка «Ніколи не кажи ніколи». Її чоловік підпадав під усі вище вказані табу. Студент на ім'я Петро та ще й на три роки молодший.
А тут Петро Боришкевич, студент молодший. Все по списку, як сказала, що ніколи не, все отримала.
Та слава Богу.
Слава Богу!
Як саме зароджувалися взаємні почуття Інни до Петра, ви дізнаєтеся згодом. А просто зараз ми відкриваємо завісу історії кохання Павла та Діани Соколовських. При знайомстві з хлопцем дівчині і не спало на думку, що в недалекому майбутньому саме він бажатиме створити з нею сім'ю. Причиною був вік. Павло на сім років молодший Діани.
Так по-справжньому в серці я не вірила, що це може бути, тому що він, ну, перше, що мені заважало, це те, що він молодший. Я старша, він молодший. Ну як він до мене щось може мати? Ну я не вірю в це просто і все.
Мене не лякало те, що Діана була старша за мене на сім років, тому що у батьків була така сама різниця у віці. І я у сім'ї, коли зростав, я є найстарший у сім'ї, я бачив, як між мамою і татом є гармонія, є любов, і мене це не лякало. Для мене це було як поштовхом.
На початках у Павла не було намірів одружуватись на Діані. Ще до знайомства з нею він спілкувався з дівчиною, якій планував зробити пропозицію. Про все це знала Діана.
Павло, ну, ділився своїми почуттями до тієї дівчини. Ну, я як могла, так і старалась його зрозуміти, щось підсказати.
Склалося так, що з цією дівчиною, якою я мав відносини, справа до весілля не дійшла, але цікаво той момент, що мені вже стала подобатися Діана як дівчина. Виникли якісь в серці почуття. І я почав до Діани проявляти знаки уваги, проводити її додому після співанок.
Діана не помічала знаків уваги від Павла. Вона сприймала його залицяння як елементарну повагу хлопця до дівчини. Щоправда, спілкування з ним приносило їй радість.
Я на кухні працюю в церкві, наша е, старший повар, тьотя Оля, завжди каже: Діана, подивися, цей хло... Павло так дивиться за тобою, він точно, ну, очі горять, любить тебе. Я кажу: тьотя Оля, що ви таке говорите? Я даже, даже не вірю в це. Ну і що, що там один раз провів, ну і що? Ну просто, просто як джентльмен хотів проявити як то повагу до дівчини і все. Ні-ні-ні, тут щось серйозніше. І так в різних ситуаціях.
Спільні друзі Павла та Діани помічали особливу увагу хлопця до дівчини. Проте сама Діана не сприймала це всерйоз, на відміну від Павла.
Саме біля під'їзду Діани одного разу я зізнався про те, що я маю серйозні наміри до неї, про свої почуття до неї.
Павло подзвонив до мене, сказав, що спуститись на низ. Ну, я опустилася, відкрила двері, а тут така Павло і квіти, такі красиві квіти.
Так як Діана була старша за мене на сім років, то я їй пояснив і запевнив те, що вона може не переживати, тому що я впевнений у своїх намірах і у своїх почуттях до неї.
Якщо у Павла і Діани при першому знайомстві з'явилися дружні стосунки, то у Петра та Інни все було в точності до навпаки. Історія кохання молодого подружжя Боришкевичів із Рівного тісно пов'язана з музикою. Інна – викладач духовної Рівненської семінарії та академії, а Петро – її студент.
І ми так, ну, спочатку один одного недолюблювали, вона мене виганяла, то я сам уходив з уроків.
І вони трішки порушували дисципліну, в них була своя компанія, якою вони любили дуже пожартувати.
І вони постійно порушували дисципліну, я їх не могла заспокоїти на заняттях.
Але стосунки Петра та Інни набули теплішого забарвлення тоді, коли сама ж Інна запросила його в камерний хор. Хоч і тут між ними була чітка субординація, вона диригент хору, а він хорист, поза межами репетицій їхнє спілкування набувало дружнього статусу.
Але в нас просто були реально хороші, дружні відносини, і не було навіть думки про те, що в нас може бути щось більше, ніж дружба.
Дивився з однієї, а то вже з другої сторони почав дивитися. І вже по-іншому почав ставитись до неї, ну вона, можливо, не замічала. Їздили в поїздки, були разом в дорогах, ну, на зібранні, я бачив її з усіх, ну, як вона себе поводить, все. І мені дуже сподобалось. Вона як друг і як дівчина.
І він завжди дуже турботливо відносився. І для мене, ну, це було приємно, і я так собі робила таку замітку, що такі, здається, дрібнички, але вони складають такий е, загальний образ, і, ну, справді, кожній дівчині, в принципі, приємно, коли про неї турбуються.
Але ще задовго до знайомства з Петром Інні часто доводилося чути запитання стосовно заміжжя. Сімейне життя її подруг влаштовувалося у досить юних роках, чого ж не можна було сказати про Інну.
В багатьох е, таке уявлення і такий стереотип в деякій мірі, що вісімнадцять-двадцять років дівчина має вийти заміж. І коли тобі вже трошки більше як двадцять, вже тобі починають про то нагадувати, що м-м, заміж не йдеш. Але я завжди казала, я вірю в те, що Бог пошле мою половинку. Я молилася ще з дитинства, почала молитись за свого майбутнього чоловіка. І я знаю, що мої батьки молились, і в церкві дуже багато хто підходили, постійно казали, що ми молимося про твою долю майбутню. І я була спокійна, ну, я не переживала за це питання.
Як для Інни, так і для Діани молитва займала вагоме місце у житті, зокрема у питанні створення сім'ї. Дівчата, будучи християнками, просили Божого благословення на свої долі. Вони були щирими у бажаннях, які висловлювали Богові в молитві.
Молила, щоб він був е, добрий за свого чоловіка. Молила, щоб він був добрий, е, щедрий, щоб він е, любив саме перше це Бога. Щоб він, якщо він буде любити Бога, це точно буде в сім'ї благословіння. Він буде справжньою головою сім'ї. І ну, ще такий момент, як ніжність, така любов, така якість чоловіків, яка не завжди я зустрічаю. Я це теж просила Бога.
Бог почув молитви Діани та Інни. Бог подарував їм люблячих чоловіків, які виявилися щирими християнами. В цьому вони пересвідчуються у повсякденному сімейному житті.
Проживши, ну, можна сказати, невеликий відрізок часу, рік і два місяці, але я зрозуміла, що це велике благословення для мене Павло. Те, що я просила в Бога, характер такий, як щедрість, доброта, щоб він любив саме перше Бога, щоб він був священиком в сім'ї. І я побачила ці якості, і я зараз дуже щиро дякую Богу, що Бог послав такого, як він.
Я просив у Господа, щоб Господь дав гарну мені дружину, щоб вона була весела, мене завжди в тяжкі моменти потішала. І Бог почув мої молитви. І я думаю, що Бог почув молитви мого тата, мого, моєї мами. І це те, що батьки благословили мене на цей шлюб. І я розумію, що це відіграло дуже важливу роль у моєму житті.
До того ж, цій подружній парі нещодавно довелося пережити втрату рідних. Саме в цей час вони стали надійною підтримкою один для одного.
Були такі ситуації в нас в житті, так як в травні місяці померла його мама, а вже через деякий час, через три з половиною місяці, помер мій тато.
І ці втрати були тяжкі у нашому житті, але Бог все-таки об'єднав нас, щоб ми були підтримкою один для одного.
Я навіть батькам своїм казала, якби ви бачили, як він до мене відноситься, якби відчули, як він про мене говорить, і бачили, як він на мене дивиться, ви були б щасливі. І вони справді постійно про це, про це говорять, що ми дякуємо Богу, що Бог благословив тебе Петєю, і він справді дуже турботливо до мене відноситься і допомагає у всьому.
Воно дійсно воно у нас є так, що ми навіть, ну, дякувати Богу, не сварились ні разу. І це є вже, навіть по цьому дивитися, це вже є великий плюс, що це від Бога.
В тому, що цей шлюб від Бога, пара переконалася, переживши складне випробування. Весною цього року в Інни виявили пухлину на голосових зв'язках, яка загрожувала її життю.
В ті дні якось так ще більше відчула е, підтримку Петі, хоча він ті всі дні теж мене дуже підтримав, але якось ми приїхали додому, і він шукав методи, як мене відволікти від цього всього, щоб я е, не, не закривалася в собі настільки і не зациклювалася на цьому. І він там то туди, то якийсь пікнік організував. Все, аби мене просто від цього відволікти.
Я вірю, що буде в неї голос, і, ну, і так Бог зробив, що їй зробили операцію, багато людей молилися, я вам дякую, що ви молилися. Бог зробив таке чудо, що вона стала говорити, і ще краще навіть в неї голос, бо і вона зараз може тим голосом говорити до мене, балакати день і ніч.
Аби тільки слухав.
Обидві подружні пари переконані в тому, що справжнє сімейне щастя може дати Бог. Кожен із них працює над удосконаленням подружніх стосунків, де основою для взаємин є біблійні принципи і молитва.
І саме головне, щоб стояти на правильному місці, тому що Бог, ну, дає тільки тим, хто надіється на нього, милість дає тим, хто любить його. І завжди Господь береже і ніколи не залишає.
Усім молодим хлопцям і дівчатам, які планують створити сім'ю, бажаю за цю справу молитися.
І знайте і вірте, що Бог вас чує, і Бог благословить, якщо ви щиро прийдете до Нього.